Квіткова композиція. У міському парку Івано-Франківська створили нову клумбу. Це квіткова писанка довжиною 3 метри із чорнобривців. Її ескіз створила методистка міської дитячої екологічної станції Оксана Марущак. Каже, підібрала візерунок гуцульського регіону з відповідними кольорами.
Ескіз, за яким ми робили цей візерунок, писанку цю. Ну, як бачите, у нас тут ніби квітка, яка розділяється різними кольорами, йде від багряного до помаранчевого кольору. Це геометричні ромбики, які будуть розділятися камінчиками білими, а навколо буде кора.
До створення квіткової композиції долучилась і місцева молодь, серед них і Марія Караїм. Дівчина вважає, що такі акції дуже важливі, адже люди часто забувають про екологію та довкілля.
На даний момент наше місто дуже розбудовується і часто люди забувають за довкілля, за природу. Тому, скажімо так, ми стараємося покращувати наше місто як мінімум квітами, якимись деревами, щоб воно екологічно розвивалось.
Допомагала висаджувати квіти й народна депутатка України Оксана Савчук. Каже, головна мета цієї акції – об'єднати людей спільною працею та плекати українські традиції.
Завдання в нашому проєкті полягає в тому, щоб ми якомога більше людей долучали до того, щоб ті місця, які раніше були або пустками, або там нічого не росло, щоб люди об'єднувалися, створювали там чи красиві клумби, чи садили дерева, чи сіяли насіння квітів, після того доглядали за ними як символ життя.
Квіткову писанку створили у рамках щорічного екоруху «Квітуча Галичина». Активісти висіюють квіти та висаджують дерева в Івано-Франківській громаді вже 6 років поспіль. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».